Тут хіба з коліна будемо сипати. Будемо виходити з ситуації. То не проблема, можна і так влупити. Ти собі вперся, тут тебе не винесе назад. Тут можна буде насипати. Раз. Туди змістити вогонь на 900. Резко.
Друже, що саме важке в праці з кулеметом?
Зайти і вийти з позиції. Бо, як правило, кулеметник, заходячи на позицію, одне БК 3000 набоїв. Тобто то є досить багато. Сам кулемет 7,5. Ну, ще плюс трошки якоїсь броні. В основному, так як такого нема нічого, коли є добра вкладка, віддачі менша, ніж в АК. Коли ти його тримаєш, ну, я крупний такий, здоровий, но легкий. <laughs> Тому я його тримаю, він мною не веде. Ну, в основному захід-вихід.
Представтесь, будь ласка, розкажіть, де ви проходите службу.
Ну, на даний час службу проходжу в частині 3018. Я сюди був перевівся з частини 3113 у бригаду «Рубіж».
Я служу в 4-му батальйоні 10-й роті оперативного призначення. Позивний дрон.
Скільки ти тут службу вже проходиш?
В січні було 2 роки. Ну, считай, з дня заснування батальйону. Батальйон заснований 5 грудня, я прийшов 20 січня. В роту, 10-ту роту непосередньо я прийшов, у нас було 17 чоловік.
Я служу в 4-му батальйоні бригади «Рубіж», в 10-й роті, в другому взводі. На даний момент ГСВ другого взводу.
Лелак Володимир, служу в бригаді «Рубіж», Сила Свободи.
10-та рота, 3-й взвод. Іменно в цій бригаді 2,5 роки.
Звать Женя, позивний Батон. Служу у 4-й бригаді "Сила Свободи Рубіж". Вже на третій год повернуло. З самого заснування. Так само з Пікачу, з самого начала, із формування 10-ї роти.
Мене Клюско Євгеній Станіславович, позивний Рибак, служу 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», 10-та рота, 3-й взвод, там, де служив колись Пікачу.
Познайомились ми з самого початку, ми разом призивалися з одного воєнкомату у Львові. І вже тоді я впізнав його як дуже веселу, емоційну людину. Він був дуже веселий, він був душою компанії. І він надихав людей цим своїм позитивом, будемо так говорити.
Ну і перші дні, коли ми лише прийшли, виходить, що ми приїхали перші, типу нас як збирав комбат, создавався, наша 10-та рота создавалася, ми були їхали першого, 20.01 числа, 23-го року ми приїхали. Після нас приїхали хлопці з Закарпаття, не пам'ятаю, як, 3015 вроді частина там була, і приїхав від Андрій. Позивний був Пікачу.
Не знаєте, чому Пікачу?
Ну, я не знаю, це йому він приїхав вже звідти з позивним, так Пікачу. Ну, може, то, що він був пулеметник зразу, він ж був, типу, йому дали і пулемет, і він так цього. І так воно пішло. Прийшов він такий хлопець був на позитиві, веселий. Ну, і, <laughs> той раз <laughs> комбат сказав, каже, ну, ж, типу, а він зразу з бородою, бородатий приїхав, мав борідку. Каже, збрити бороду. Він каже, <laughs> типу, він каже, я бривати бороду не буду, в мене хвороба, що брити не можна. Ну, такий на позитиві був веселий. Та і так він ходив. Потім були ми на першій ротації з ним теж нормально. Були їхали в Німеччину, були на навчання нас відправляли, були в Німеччину. Теж він так на позитиві і завжди старався бути йти вперед. Ну, веселі хлопці, з ним хлопці йшли. І він допомагав тако.
Лідером був, да, таким?
Ну, виходить, що так, що ну, він не є, що десь стане збоку, буде стояти. Він завжди щось допомагав комусь, і сам робив, і всі йшли за ним.
В плані помощі завжди. Тобто, незалежно від обставин, завжди був він готовий прийти, допомогти, підсказати, якщо хтось приходив новенький, це без питань. Він мог спокійно зібрати біля себе товаришів, так як він був у нас кулеметником, розібрати той кулемет повністю, об'яснити їм, собрати. Тобто, ну, в принципі, завжди Компанійський, от, так сказати, рідна людина.
Він все в очі казав, про всю правду. Йому було пофіг, там, хто що і про нього думає. Ми не збираємося, він, як правильно сказати, коротше, все відкрито казав. Десь там збираємося, тут на полігоні, з нами була там психологи, бесідували, він їх міг загрузити. Тобто йому було по барабану.
Він був веселий, справедливий. Постійно до його люди тягнулися. Він просто душа компанії. З ним було честь служити. Таких, як він, більше немає.
Він хороший, позитивний, добрий був. З ним общатися приємно було. Правда, ну, з ним на позиції не приходили, ну, так вийшло, що ні разу не заходили. Але з ним приємно общатися, щось підкаже, щось розкаже, пошуткувати можна. Ну, хороший.
Він був душою компанії і надихав всіх, підбадьорував. І навіть як він виходив на позиції, всі тягнули там солодке, щось поїсти. Він ні, він тягнув з собою кілограм 50 БК, це мінімум, це його мінімум був. І хлопці просто, як вигружали з машини, цей рюкзак не могли підняти. А він його ніс на плечах, ще плюс з собою кулемет. І хлопці дивувалися цьому. Він спортивний був, тому для нього це не була проблема.
Він був безотказний, тобто, яка б у нього там десь даже там на тих самих позиціях, яка б у нього ситуація не була, якщо потрібна була допомога, без питань. Тому що, допустимо, от, даже буквально вчора спілкувалися, там споминали. Тобто пацани говорять, там штурм ішов у себе, у їх там більш-менш, скажімо, тихо. Пацани виходять на радійку, Андрюха треба прикрити, Андрюха запек, чуть ли, блін, там не прибігає і починає <clears throat> просто допомагати. Тобто в цьому плані завжди прийде і допоможе. Веселий, завжди. Душа компанії — це 100%. Тобто це людина дійсно от, завжди. Тобто ніколи не було, щоб якщо Андрюха з нами, і щоб хтось там ходив і не веселий. У нас завжди було, ну, на позитиві. Людина дійсно позитив.
Ну, добра людина була. Чуйна. Ну, характеристики, ну, не боявся нічого, і за свої слова завжди він відповідав.
Відважний воїн. Постійно добивався свого.
Чесний, справедливий, сміливий.
Та він людина душа. Все. Для всіх він був.
Ти не знаєш, чому у нього такий позивний?
Ну, в нас усі брали позивні там Арес, там грозні позивні. Ну, йому це не подобалося, він такий жартівний, завжди жартував. І через то йому сподобалося, в нього був брілочок Пікачу. І через то він взяв собі позивний Пікачу.
Чим він тобі запам'ятався?
Чим запам'ятався? <laughs> Він як кулеметник мені запам'ятався, без голови. <laughs> Йому не треба автомат, він за кулемет і побіг. Тобто він був настоящий патріот України.
Як це проявлялося?
В хоробрості йому було все одно, куди йти. Надо, я пішов. За що б я йому, якщо б я був, то я б йому Героя України ще пожизненно дав би, не посмертно.
Достойно, так?
Достойний, так. Да.
Чим він нас запам'ятався? Ну, я знаю, що ми раз, якщо то кажуть, коли були на навчанні у Німеччині, і там, коли ми ходили там в похід одного разу вже там цього, і була така ну, гора така висока, крута така, вверх іти. І ми всі так йшли, і він так, там один хлопак вже не міг нести пулемет свій. То дали німецькі ці були, ті американські пулемети були тяжкі. І він взяв ніс свій пулемет і взяв того хлопака пулемет і ще поміг йому нести пулемет. Так.
Ну не дарма всі кажуть, що він замість води і їжі брав з собою бика.
Да, бика він брав, він більше з нього бика було все загружено. Води менше було, їжі менше, а все забито нього було лентами до пулемета.
Чим він тобі запам'ятався?
Скажем, дійсно, от своєю позитивною енергією. Ну, тобто таке відчуття було, що він її просто передавав. Тобто, я ж кажу, якби яка ситуація не була, завжди на позитиві. З Андрюхою побалакав там, чи Андрюха десь з нами йде, все, шутки, прибаутки і так далі. І все, вже всі на позитиві, всі йдуть.
Саме більше, напевно, що тим, що він ніколи не засмучувався. В нього завжди навіть в тяжких проблемах виникав жарт насчет того. Він ніколи там, всі прийшли замучені, там, всі відразу спати, там, хто в душ. А він ні, він ще міг сидіти годину жартувати, потім піти ще потягати якісь гирі і таке всяке. Так що людина позитив.
Таке питання, що він любив їсти?
Ой, вони жили в другій палатці. Але я такий чоловік, що я бігав по всім палаткам. Я міг піти в перший взвод, там щось взяти, піти в третій взвод, там щось взяти. Але да солодощі він любив.
Сладкоежка.
І часто він шашлик жарив. От, да, часто шашлик жарив. Теж у нас були рядишком палатки, або там рядишком дома, як ми на виїзді там. То він постійно, я наскільки замічав, він завжди шашлик. Пікачу прийшов з виходу, хоп, уже шашлик готується. Він готовив завжди хороший шашлик. Він міг і картошку зробити на сковородці на вулиці. Він насчет цього молодець.
В третьому взводі, скільки я до них заходив, в принципі, він готував, да, практично завжди. Як не шашлик, їв. <laughs> Шашлик, суп, ну там, плов, ще щось, тобто завжди він готував щось.
Та постійно, коли на полігон приїжджали, постійно ми щось варили, щось жарили, щось, ну, віддихали.
Він каже, мені казали, що він класний шашлик робив і постійно робив.
Бограч, шашлик.
Любив куховарити?
Да, постійно. У нас у взводі був повар, але він повара того <laughs> в сторону і сам готував.
Можливо, в тебе є з ним якась спільна історія, якою ти можеш поділитися.
А, була спільна історія. Колись я, коротше, є умивальник для води. Ну, на кожному умивальнику написано там перший, другий, третій взвод. Я ж беру цей умивальник з третього взвода, беру, цепляю до себе до другого взвода, приходить Пікачу і дивиться, і очі <laughs> витріщає, каже, це що за херня? Я такий, в смислі? Він каже, так написано ж третій взвод. А кажу, да, <laughs> ну кажу, там забереш другий.
То ви потім поміняли. Так і лише.
Ні, так воно все і сталося.
Ми ще служили на Закарпатті, бо нас спочатку призвали на Закарпаття, і ми дуже сильно хотіли перевестися в бойову частину. І ми разом цього добивалися, нам відмовляли, багаторазово відмовляли. Ну і потім ми пішли напряму до другої частини, до бригади «Рубіж», і подали свої документи. І потім начальство нас, напевно, що з тиждень часу ставило в наряди за те, що ми їм не доповіли, що ми переводимося. Але ми так як знали, що наш перевод вже ось-ось, ми просто не йшли в ці наряди. Тому ми такі, що любили теж пожартувати разом. Так що
Тільки з навчань в Германії, якоби, де ми жили разом в палаці, там, ну, там було завжди. Тобто, були ексцеси, скажімо, по поводу того самого ж. Ми були прикомандировані тоді до другого батальйону, по-моєму, що вони там з начальник штаба Якраз з мером, з нашим Ігорьком, там щось вони не чи були цей, чи не поділили, чи я так і не поняв, були навчання, і він десь там пішов мер один, його положили. І, ну, тобто, без питань. Собралась вся рота, скажімо так, <laughs> возглавляв її Пікачу, пішли розбиратися, чого нашого бойця там чуть ли не обіжають. Тобто, я ж кажу, і свою правоту він будь-перед ким доказував. Ну, це така була історія. Ми тоді знаходились, типа, взяли городок там, і сам штаб був типу, в цьому городку, а ми були в лісах, ну, по боках. Але скомунікувались три взводи там, чи два точно було, перший і другий, тому що вони були рядом, а ми чуть-чуть далі. Але частково наші там також там тоді побігли, <clears throat> були там біля їх, тобто зібралися і пішли до штабу розбиратися.
Ну, спільна історія у нас виходить, що нас об'єднало всіх, це війна. І, на жаль, так сталося, що коли він загинув, ми де стояли, я ж був у резерві на БМП. Коли він загинув, то навіть ніхто не міг навіть повірити, що от Андрюхи вже нема. Так раз і так обірвалося різко життя людини.
А як настрій підрозділу? Як взагалі підрозділ сприйняв таку інформацію?
Ну тут сприймай, як не сприймай, то завжди тяжко сприймається. А життя треба продовжати, далі відвоювати, далі те, що можемо.
Це друга у нас ротація була, і ну, вже друг до друга всі привикли. Вже всі робили разом. Жалко те, що не стало побратима. Ну, це велика втрата.
Та звичайно, що. Жалко хлопця. Ну, це війна. Хоч не хоч, а мусиш вливатися в колектив з іншими. І таке. Як не ми, то хто.
Ну, тоді всі взагалі тут були шокіровані, що Пікачу, тоді не один Пікачу, але да, змінилося. Всі почали якось, не знаю, як це правильно сказати. Ну, жалко, але це війна. Жалко, це понятно, але ще кажу, це все війна.
Чи змінились настрої в підрозділі, коли дізнались, що Пікачу загинув?
Так. І дуже сильно. Даже наш комбат і цей важко переніс цю втрату. Це дійсно була сильна людина, що духовно, що фізично.
Це дуже велика втрата була для підрозділу.
Я тоді був якраз не на позиціях, тоді хлопці заступали з третього ж взводу. Ну, я був в дуже великому шоці. Тобто я не мог навіть повірити, що так його нема. Ну, тобто він просто в такому, блін, скажімо, ще було навіть такі ж моменти, коли там спина болить. Та я дойду, а там уже побачимо на ті самі позиції, як пацани без мене будуть. Ну, тобто, і тоді було дуже, спочатку, скажімо так, дуже шок великий, що так загинув. А потім, як завжди, скажімо, злость на помсту.
До чого тебе особисто спонукає смерть побратима?
До чого? Та давить їх шакалів, да і все.
<clears throat> Надалі валити ту нечисть, яка зайшла на нашу територію і вбиває наших побратимів.
Помститися за їх смерть. Більш нічого. Помста.
До помсти і з кожним, скажу чесно, загиблим товаришем все більше задумуєшся, щоб про них пам'ятали. Щось, щоб от навіть після закінчення війни хочеться щось зробити таке, щоб іменно цих хлопців не забули, чесно. З кожним разом все більше і більше задумуєшся про це.
Ну, дивіться, смерть до чого може спонукати. Щоб не було це марна втрата здоров'я людей, людського життя, не було б марну втрату. Шкода усіх, шкода хлопці гинуть, і не один Пікачу загинув, багато таких побратимів загинуло. І тут, щоб до чого спонукати, спонукаєш до одного, що треба нам далі боротися і продовжати їхню боротьбу вже нашими силами. Багато чуєш, то коли навіть вже десь від'їхаєш десь на відтяжку, вже чи вдома десь ходиш, вже чуєш, а хлопці там цього, а за що вони гинуть? За що? А ми гинемо за що? За своє майбутнє, майбутнє наших дітей.
Якби він був тут, що б ти хотів йому сказати? Чи зробити разом?
Обійняти, привітатися. Ну, просто бракує слів.
Да, нічого б не сказав, підійшов, просто обняв би, да і все. Я б йому сказав: "Пікачу, ти красавчик".
Хотілося б далі з ними спілкуватися, підтримувати і, ну, звісно, разом пліч-о-пліч іти воювати.
Ми постійно десь би були разом. І на полігон на стрільби їздили.
Знайшли би що робити. Тут багато, в принципі, і немає що робити, але Пікачу б знайшов би.
Та що скажеш тут? На жаль, їх тут нема. А сказати, то кожен день можна щось нове сказати. То, що він вже з нами не заговорить, не допоможе, а нам треба це діло продовжати, його пам'ятати. І всіх побратимів пам'ятати треба.
Як ти думаєш, що я з тобою особисто і суспільство загалом мають робити для того, щоб пам'ятати таких героїв, як Пікачу?
Во-первых, треба, щоб за них не забувала держава. Ми її по-любому не забудемо. Але саме головне, щоб держава не забувала. Я ще раз напомню, тобто, скажу, що я таким, як він, і багато моїм побратимам, хто їх немає вже, я б дуже багато кому дав із них іменно героя, героя України. Що вони з цим тянуть, я не знаю. Але у нас і Маріо, і Шева, і можна називати далі Пікачу. І вони всі герої України.
Люди, не забувайте, що йде війна. І це в першу чергу звернення до влади. Бо вони забули, да й люди забули. Зараз люди думають, війна там, війна не тут, в мене не стріляють. І це наша дуже велика проблема.
Ну, я не знаю, що це. Це вже суспільство наше вже повинно завжди всіх пам'ятати, хто загинув, не лише Пікачу. Тут треба одними меморіальними дошками не обійдеться просто, що поклали дошку і все. Все одно він рідні будуть завжди пам'ятати. А суспільство, воно так як таке. Тут треба, щоб держава думала і трошки вже і за рідних, яких вже нема, допустимо, і Пікачу нема, а їм треба чимось далі жити, їм треба далі, щоб суспільство якось допомагало, підтримувало, хоча б морально, хоча б не казали, а, загинув, загинув. Для рідних це тяжко, бо кажуть, що час лікує, а час не лікує, просто другі забувають, а рідні завжди будуть пам'ятати.
Меморіальні доски, ну, але честь їх можна називати вулиці. Тому що, ну, пам'ятники будуть, навіть якщо там, ну, от пам'ятник, там, Алея Слави, наскільки вони довго будуть стояти, ті алеї слави в наших містах? Чи після закінчення їх повбирають, чи вони залишаться. А якщо буде вулиця, в честь його названа школа, ще, я думаю, їх будуть пам'ятати.
В першу чергу, всі, хто тут знаходяться із нами, ми, перше, що у нас должно відкладуватися в голові, це должна бути перемога, щоб цю навалу не пустити в нашу країну. Це, во-первых, хоча вона вже тут є, їх багато цих. Але ми їх не повинні пустити. Що ми маємо, ми повинні тільки перемогти, все. Дружина хай кріпиться, пані Наталка, але все буде добре.
Україна переможе.
Триматися, не здаватися, не відступати і надалі боротися.
Ну, воювати, відбивати землі, обороняти Україну,
Не пускати.
ну, не пускати цих фашистів далі.
Стараємося, щоб не впасти в паніку і щоб держатися друг друга. Не дати друг другу впасти в отчаяння і якось друг друга підтримати. І захищати свою державу і йти за побратимом.
І скажіть, будь ласка, пару слів підтримки його сім'ї, дружині, яка лишилась.
Ну, словами тут ти нічого не скажеш. Слова тут утіхи, тут ми можемо казати багато слів утіх, а по факту лише один Бог знає, яким тяжко.
Дяка, звичайно ж, дружині і низький уклін, що, скажімо, відпустила даже такого побратима до нас. Не знаючи, хоча Андрюха просто був такий, що він мало кого слухав. Він був впертий, вона, я думаю, знає це. Ну, а так, триматися. Я думаю, що вона і так ним гордиться. Але, ну, тут дійсно людина і побратим був такий, яким можна було гордитися. Як чоловіком і як побратимом. Тобто, а ми будемо, так скажемо, робити свою справу і старатися більше завалити і в його пам'ять також.
Хай держиться, не униває, не опускає руки. Жалко, що не стало його, але далі треба триматися.
Ми дуже пам'ятаємо Пікачу. Андрій був для нас відважним воїном, побратимом, душою колектива. Завжди будемо пам'ятати і рівнятися на його.
Пробачте, що не вберегли, що не змогли вберегти. Пробачте.